Віктор Булка – громадський діяч із захисту прав людей з інвалідністю Херсонської громади. До початку повномасштабного вторгнення за сприяння Херсонського об'єднання Всеукраїнської громадської організації осіб з інвалідністю «Велід» в Херсоні реалізовувалось багато цікавих проєктів, направлених на підтримку сімей, де виховуються діти з інвалідністю, каже Віктор Булка. Зокрема, відомим став на всю Україну благодійний забіг «Сильні духом», який мав стати традиційним, щорічним, але всі плани зруйнувала війна.
23 числа, я пам'ятаю, у нас була прем'єра, мене запросив друг Віталій Пронько, відомий актор театру Куліша, і ми якраз були на прем'єрі, і був чудовий, звичайний вечір. Ну, а вже 24 лютого я прокинувся, і мені зателефонував друг з Києва і сказав про те, що Віктора почалася війна. Це був, звісно, такий шок, як почалася війна, що відбувається, невже. І коли вже я відкрив інтернет, побачив новини, що дійсно в Україні почалася війна, воєнний стан.
Щоб не так було страшно від постійних вибухів та простіше було вирішувати побутові справи, Віктор почав жити разом із другом. Каже, що з жахом пригадує величезні черги за продуктами і ліками та відсутність гуманітарної допомоги через те, що жодного зеленого коридору до Херсона не було за весь час окупації.
А мені, як людина, яка пересувається на протезі, звичайно, вона складно. Але я не уявляю, як складно тим, хто пересувається на інвалідних візках, у кого важкі форми інвалідності, їм ще складніше вистояти, щось купити, придбати.
Херсон – це Україна, був, є і буде, каже Віктор Булка. Свою громадянську позицію він висловлював у соціальних мережах, а його друзі ходили на мирні акції протесту. Але постійний тотальний контроль з боку окупаційної влади та постійні вибухи навколо міста змусили прийняти непросте рішення – виїхати з Херсона.
Виїзд з Херсону був надзвичайно непростим, тому що ми мали проходити через блокпости рашистів, які перевіряли все, і документи, і телефони, і повністю і контролювали, і перевіряли, хто їде, навіщо їде. Особливо вони дуже прискіпливо ставилися до чоловіків, і їх розпитували.
Спочатку він поїхав до Одеси, потім до Львова, зрештою знайшов прихисток у Німеччині. Там він допомагає біженцям з України з перекладом та займається з українськими дітлахами в місцевій школі.
Звісно, туга за домом. Дуже хочеться повернутися назад на рідну землю, до Херсонщини. Але я розумію, що зараз це не на часі. Все ж таки я вірю в ЗСУ, вірю, що Херсонщина буде звільнена. Обов'язково ми переможемо. Вже перемога за нами.
Після перемоги, впевнений Віктор, більшість херсонців повернеться додому і всі разом будуть відбудовувати рідну Херсонщину. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.